У багатьох дощова погода асоціюється з поганим настроєм і бажанням весь день провести під ковдрою. Але в такому випадку ви втрачаєте свій час. Вранці важко прокидатись? Весь день немає настрою? Ви розгублені та нервові? Ми порадимо вам, чим зайнятися і як вийти з зони депресії у такий похмурий день.
Спочатку вам слід добряче збадьоритись. Перед сніданком зробіть ранкову зарядку. Проте, якщо ж і це не вивело вас зі сплячки, не думайте, що вам у цьому допоможе кава. До речі, вчені довели, що, з'ївши всього одне яблуко, ви отримаєте такий же заряд енергії, як і від чашки кави.
Наступне, що вам потрібно зробити, це зайнятися улюбленою справою. Немає улюбленої справи? Вигадайте її. Малювання, читання, перегляд фільмів. І це ще не повний список справ, якими можна зайнятися у таку нудну погоду. І врешті-решт займіться прибиранням. Побачивши результат, у вас точно підніметься настрій.
Якщо ж ви полюбляєте часто бути на кухні, то створіть кулінарний шедевр.
І насамкінець зустріньтесь з найкращою подругою і влаштуйте собі піжамну вечірку. Розкажіть нам, як ви проводите такі похмурі дні.
Сподіваємось, що наші поради стануть вам у пригоді.
I turn tables and speak too softly. I don't make much sense. I don't make much sense.